Один чоловік на ім'я Раму зіграв весілля і, зачекавши необхідний час після весільної церемонії, він вирушив до свого тестя, щоб забрати молоду дружину з рідного дому в будинок свого батька. Раму зустріли дуже гостинно та привітно. Провівши кілька днів із батьками дружини, він попросив дозволу повернутися додому. Проте тесть сказав йому: «Сьогодні середа, жінкам заборонено вирушати в дорогу цього дня, особливо з такої урочистої нагоди. Відкладіть краще від'їзд до завтра». Але Раму був дуже впертий. Він не прислухався до прохань і вмовлянь тестя, і молоді покинули батьківський будинок цього ж дня. За кілька годин шляху молода дружина захотіла пити і попросила у чоловіка води. Раму взяв горщик і попрямував за водою до найближчої криниці. Але, повернувшись, він побачив у візку зі своєю дружиною іншого чоловіка. Той, як дві краплі води, був схожий на Раму і був одягнений у такий самий одяг. Обидва вони називали себе Раму, через що спалахнула гаряча суперечка. Навколо зібрався натовп, всі звернулися до молодої дружини, щоб вона вказала, хто ж із них її справжній чоловік. Але дружина не могла відповісти, хто з двох Раму її чоловік, оскільки обидва юнаки виглядали абсолютно однаково. У цей час на місце події прибігли царські вояки. Також не зумівши відрізнити одного від іншого, вони зібралися схопити справжнього Раму, який все ще тримав горщик з водою. Раму, не на жарт злякавшись, почав відчайдушно молитися Богові. І раптом голос із небес сказав: «Все це ілюзії, які створює Меркурій. Вся плутанина виникла тому, що ця людина наполягла на подорожі зі своєю дружиною саме в середу. Здійсни богослужіння на честь Меркурія, щоб ця перешкода зникла». З того часу і Раму, і його дружина завжди шанували середу як день Меркурія. Кожен, хто прочитає або почує цю історію, може не побоюватися труднощів, вирушаючи в дорогу в середу.